Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати разом Євангеліє від Луки. І сьогодні будемо з вами розмірковувати про дотик до Ісуса Христа. Будемо розмірковувати, як ми можемо доторкнутися до Ісуса Христа та що цей дотик приносить у наше життя. І будемо сьогодні читати Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 17 по 19 вірш. Зійшовши він, Ісус Христос, став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла усіх. Давайте ще раз з вами замислимося і спробуємо уявити собі той день. Ми вже це робили в минулі дні, коли читали цей уривок. І сьогодні ще раз це зробимо. Давайте уявимо собі цю юрбу людей, яка зібралася навколо Ісуса Христа. І вони навмисно прийшли до Ісуса Христа, тому що вони хотіли зцілитися, тому що вони хотіли доторкнутися до Ісуса Христа. І тут прямо написано в 19 вірші, що кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього. Це була ціль – доторкнутися до Ісуса Христа. Люди докладали зусиль, щоб доторкнутися до Ісуса Христа. І уявіть собі ці зусилля. Я не думаю, що всі були надзвичайно ввічливі один до одного, просто, знаєте, чекали, поки одна людина підійде, а потім був деякий час, щоб Ісус Христос відпочив, а потім інша людина підходила до Ісуса Христа. Ні, кожний поспішав доторкнутися до Ісуса Христа, кожний хотів зцілитися, кожний хотів отримати те відновлення, якого він потребував у своєму здоров'ї, у своїй душі. Наприклад, люди, які ставали вільними від нечистих духів. І кожна людина намагалася доторкнутися до Ісуса Христа, бо з Ісуса Христа виходила сила, так написано, і оздоровляла всіх. І кожен, хто доторкнувся до Ісуса Христа, ставав здоровим. Ісус Христос сповнений сили. Ісус Христос вчора був сповнений силою, Ісус Христос сьогодні сповнений силою, Ісус Христос завтра буде сповнений силою, Ісус Христос завжди сповнений силою. Ісус Христос сповнений силою не тільки для себе, Ісус Христос сповнений силою для кожної людини, тому що саме Ісус Христос є джерелом сили, тому що Ісус Христос є найсильнішою людиною. Ісус Христос є коренем народа Божого. Ісус Христос має силу для того, щоб давати її Тим людям, які прийшли до Ісуса Христа, визнавши, що вони потребують сили. Насправді кожна людина потребує сили. Ми з вами вже вчора говорили, що кожна людина потребує інтелектуальної, емоційної, фізичної сили, сили волі і будь-якої іншої сили. Ми потребуємо сили, ми не маємо силу в собі. Питання в тому, що ми з вами дуже часто шукаємо силу не в Ісусі Христі, але саме Ісус Христос прийшов і Бог втілився для того, щоб стати силою для кожної людини, яка визнає, що без Ісуса Христа вона не має справжньої сили жити таким життям, яким Господь його створив, чистим життям, безгрішним життям, вічним життям. І якщо ці люди, які доторкалися до Ісуса Христа, отримували зцілення, вони рукою доторкалися, чи вони своїм тілом доторкалися, чи своєю одежею доторкалися до Ісуса Христа, і вони отримували зцілення. І треба чесно сказати, що не кожна людина, яка доторкалася до Ісуса Христа, приймала Ісуса Христа своїм Спасителем, що не кожна людина ставала учнем Ісуса Христа, що не кожна людина, яка отримувала від Ісуса Христа оздоровлення, отримувала від Ісуса Христа вічне життя, тому що не шукала у Ісуса Христа вічне життя. І тим не менше люди отримували від Ісуса Христа це відновлення, якого вони шукали. То наскільки більше ми з вами можемо отримати Ісуса Христа, тому що ми з вами покликані торкатися Ісуса Христа не просто рукою. Ми сьогодні не можемо торкнутися Ісуса Христа своєю рукою. Ми очікуємо, що Ісус Христос повернеться, і ми тоді зможемо торкатися Його. Сьогодні ми не можемо торкатися Ісуса Христа, тому що Він сьогодні сидить по правиці Небесного Батька, і ми чекаємо Його повернення. Але сьогодні ми можемо торкатися Ісуса Христа. Сьогодні ми покликані торкатися Ісуса Христа. Ми покликані торкатися Ісуса Христа своїм серцем. Ми покликані торкатися Ісуса Христа своїми думками, своїми емоціями, своїм серцем. Ми покликані торкатися Ісуса Христа, читаючи Слово Боже, торкатися Ісуса Христа через молитву, торкатися Ісуса Христа через Дух Святий, тому що кожному з нас край потрібен, життєво потрібен дотик до Ісуса Христа, тому що саме в Ісусі Христі перебуває вічне життя. Саме в Ісусі Христі перебуває вільне життя від гріха, від будь-якої хвороби, від будь-якої неправильної поведінки, від неправильного мислення, від самообману, від усього того, що руйнує наше життя. Саме в Ісусі Христі перебуває вільне життя, святе життя, Боже життя, життя таким, яким його Господь створив. Ми потребуємо дотику до Ісуса Христа.
Тож цей уривок навчає нас торкатися до Ісуса Христа. І наскільки більше, я хочу ще раз наголосити на цьому, наскільки більше ми з вами, віруючі люди, які є тілом Ісуса Христа, які народжені згори, які вірують в Ісуса Христа як свого Спасителя, наскільки більше ми отримуємо від Ісуса Христа, коли знову і знову торкаємося Його, коли ми шукаємо Ісуса Христа, коли ми хочемо отримати від Ісуса Христа Ісусове життя, коли ми хочемо отримати від Ісуса Христа Ісусові емоції, Ісусов розум, коли ми хочемо отримати Ісусові рішення, коли ми хочемо думати, як Ісус Христос, жити, як Ісус Христос, коли ми хочемо довіряти Господу, як довіряв Ісус Христос, коли ми хочемо молитися, як молився Ісус Христос, коли ми хочемо жити у силі, в якій жив сам Ісус Христос. Сьогодні для нас це відкрито, тому що Ісус Христос – наш Спаситель, тому що життя, яке перебуває в Ісусі Христі, це замісне життя, це життя, яке Він відкрив для нас, це життя, яке Він приніс для нас через свою смерть та своє воскресіння. Тож будемо з вами продовжувати читати Слово Боже, щоб торкатися Ісуса Христа своїм розумом, своїми емоціями, своєю волею, своїм почуттям, своїми планами, своїми мріями, щоб те життя, яке перебуває в Ісусі Христі, ставало нашим життям, щоб життя Ісуса Христа оновлювало, оздоровлювало усі куточки нашого життя та нашого серця. Тож будемо з вами продовжувати і далі читати Слово Боже разом. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, коментуйте, діліться цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей пізнавало Слово Боже, пізнавало Ісуса Христа через Слово Боже, та щоб життя таких людей відновлювалося. Нехай Господь благословляє кожного з вас.